Дорогі господинки, до вашої уваги сьогодні картопляна запіканка. Дуже швидка, легка і смачна страва. Для цього нам потрібно всього-навсього 4 картоплини стерти на грубій терці, посолити її, дати перцю чорного меленого, сушеного часнику, з 2 ложки сметани, зелені щіпку, навіть морожена, от у мене морожений кріп, нема свіжого. Добре все це перемішати, відставити в сторону. І якщо є у вас 200-300 грамів фаршу, так от у мене 250 грамів фаршу, нарізати до нього цибулі, посолити, поперчити, перемішати добре і готуємо швидку страву. Беремо посудину для запікання, у мене скляна, мажу олією, викладаю половину картопляної маси, одну половину, і зверху кладу фарш приготовлений. І тепер другу половину картопляної маси добре розрівнюю і ставлю у духовку випікатися при температурі 180 градусів 50 хвилин. Ось можна було і менше потримати. І за 5 хвилин до кінця ще накладаємо сир, чи пластинками, чи так, як от я, потертий на терці. І ще кладемо у духовку, і ось наша страва вже швиденько готова. Нарізаю ще гарячу і буду смакувати. Ось така швидка, але, повірте, дуже смачна їжа. Тут і м'ясо, в мене фарш курячий, і тут і картопля. І я собі ще 2 помідори маринованих поклала. І ось і вся вечеря. Можна ще додати зверху сметани, майонезу. Отже, готуйте. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі!